Ільмар Томуск «Друзі Вовчика». У лісі панував різдвяний спокій. Лапатий сніг вкривав дерева та кущі. Ведмідь у барлозі дивився зимові сни. Їжачок також намагався заснути, але не зміг, бо ведмідь хропів надто голосно. А що був день Різдва, то багато лісових мешканців отримали подарунки від різдвяного діда. Вовчикові він приніс нові ковзани. «Яке ж гарне Різдво цього року!» – радів вовчик. «Я так мріяв покататись на ковзанах уже кілька років. Як хороше, коли на озері лід і так чудово ковзати гладенькою, мов дзеркало, льодовою поверхнею». Вовчик вимальовував розкішні піруети на вкритому льодом озері, аж раптом впав. Та ще й так невдало, що вивихнув лапку. Вовчику було страшенно боляче, тепер він не міг навіть стояти. «Ай-яй-яй!» – заголосив вовчик від сильного болю. «Як же мені дійти додому? Ой, лишенько, благаю, допоможіть!» Ведмідь, почувши крізь сон вовчиків плач, прокинувся і розгнівано забуркотів. «Йой, навіть поспати спокійно не дадуть. Постійно якийсь гамір. У листопаді сороки своїм скрекотінням мене діймали. Заледве півтора місяця поспав, як уже знову повний ліс виття. Чого ти там, вовчику, підвиваєш? Невже не бачиш, що я сплю?» «А що ж мені робити?» Вовчик був у розпачі. «Мені так боляче. Я прийшов до озера покататись на ковзанах, але впав і вивихнув лапку. Любий ведмедику, будь ласка, допоможи мені піднятися і дійти додому. Уся наша родина зібралася зараз за святковим столом, а я не можу прийти, бо поранився». «Бачу, вовчику, ти жартівник», і далі гнівався ведмідь. «Я ж кажу тобі, що сплю. Невже ти справді думаєш, що я вилізу з теплого ліжка, щоб тягнути тебе додому? Маю тут усе, що треба, і снігову ковдру, і повно солодкого меду, чорниць та грибів у животі». «Любий ведмедику, – благав вовчик, – будь ласка, допоможи мені, ми ж друзі. Пам'ятаєш, як я допомагав тобі влітку носити вулики?» «Пам'ятаю, пам'ятаю, – пробуркотів ведмідь. «Звісно, ми друзі, і певна річ, я тобі допоможу. Але зачекай трішки». Вовчик чекав на ведмедя, а той все не йшов і не йшов. А невдовзі з-за ялинкового пенька знову почувся гучний храп.
Ведмедику, агов, куди ти зник? Заголосив вовчик. Мені так боляче та ще й холодно. Будь ласкавий, допоможи мені додому дочалапати. Потерпи трішки, пробурмотів ведмідь сердито. Невже ти не чув прислів'я? Хто вміє терпіти, тому легше жити. Та я вже стільки часу терпів, не можу більше, скавулів вовчик. Коли ти прийдеш? Ведмідь сів і заходився вивчати календар. Скоро, сказав він. Ще лишається тільки кінець грудня, січень, лютий і березень. Я прийду в кінці березня або на початку квітня. Це залежить від того, скільки триватиме зимовий сон. Але доти постарайся скавуліти трохи тихіше, інакше я не зможу спати. І ведмідь натягнув на себе грубу снігову ковдру і поринув в омріяний сон. Тоді надійшла лисичка. Вона саме вибралась на різдвяну вечірку і була дуже гарно одягнена. У неї були нафарбовані губи і навіть кіхтики налаковані. У лапках вона несла великий запакований подарунок. Лисичка почула скавуління вовчика і поквапилася до нього. Чого це ти, вовче, тут біля озера товчешся на саме Різдво? Запитала лисичка. Чому ти не вдома? Різдвяний дід подарував мені нові ковзани, зойкаючи пояснював вовчик. І я пішов на озеро їх випробовувати, але вивихнув лапку, тож тепер не можу сам дістатися додому. Прошу, допоможи мені, люба лисичко, мене чекає сім'я. Звісно, це чудово, що вовчик прохає моєї допомоги, подумала собі лисичка. Я можу скористатися нагодою і виманити в нього щось смачненьке до різдвяного столу. Вовчику, золотенький, стала підлещуватись лисичка. Мені тебе справді дуже шкода, але я страшенно поспішаю, йду на різдвяну вечерю до лисячої родини. І нам би не завадила гарненька курочка, смажена на грилі. Якщо ти даси мені курочку гриль, я допоможу тобі потрапити додому. Курку гриль? Вжахнувся вовчик. Моя лапка так болить, а ти хочеш курку на грилі? Звідки ж я тобі її візьму, якщо навіть ходити не можу? Будь ласка, допоможи мені дістатися дому, дорогенька лисичко, ми ж друзі. Пам'ятаєш, як я влітку допомагав тобі з курником? Звісно, любий вовчику, весело відповіла лисичка. Звісно, я пам'ятаю. Ти чудовий робітник і, безперечно, мій найкращий друг. Старе прислів'я каже, що друзі пізнаються в біді. А мені зараз дуже-дуже потрібно одну єдину курочку гриль. Вовчик не знав, що й сказати.
Ой, це ж уже восьма година, поглянула лисичка на годинник. Бачиш, стала тут з тобою теревені правити, аж не щулась, що вже спізнилась на вечірку. Будь здоров тоді, вовчику, братику, щасливого Різдва. Лисичка справді поквапилася і за мить уже зникла в гущавині дерев. Тоді до озера прийшов заєць. Він боязко озирався на всі піч. Заєць боявся, що на нього може чигати якийсь великий хижий звір. Аж раптом він побачив вовчика, який плакав на кризі. Ой, вовк горілиць лежить, подумав заєць. Але, певно, він просто прикидається, а насправді хоче мене з'їсти. Затамувавши подих, заєць підкрався ближче і вмить збагнув, що вовчик насправді поранений. Він лежав на озерній кризі, тремтів від холоду та зойкав від сильного болю. Класні ковзани, обережно почав заєць. Класні, так, погодився вовчик. Але поглянь, я прийшов кататися і вивихнув лапку. Навіть додому дійти не можу. Такий біль, аж вити хочеться, і ніхто мені не допоможе. Ведмідь у зимовій сплячці, лисиця хоче курку гриль, а ти, зайчику, навряд чи допоможеш мені, адже ми з тобою не друзі. Звісно, ми не друзі, адже я заєць, а ти вовк, погодився заєць. Але чому ти думаєш, що я не допоможу тобі? Тому що зайці не люблять вовків, відповів вовк. Якщо чесно, то і справді не надто люблять, мовив заєць. Але це не означає, що я тобі не допоможу, коли ти в біді. Лишень ти повинен пообіцяти, що не з'їси мене. Не з'їм, обіцяю, мовив вовчик. І якщо ведмідь чи лисиця дійматимуть тебе, то я захищу. Зайчик чемно присів біля вовчика та оглянув хвору лапку. Ой-ой-ой, забідкався він. Справи кепські. Ти не просто вивихнув лапку, тут, можливо, навіть кістка зламана. Доведеться накласти шину. А звідки ми візьмемо ту шину? Розхвилювався вовк. Не турбуйся, в мене в лісі багато друзів, заспокоїв його зайчик. Заєць приклав лапки до рота і закричав. Їжаче, агов, де ти? Вовкові потрібно надати першу медичну допомогу. Неподалік від барлогу ведмедя із-під снігового килима виповз їжачок, який був дуже розумним та вмів лікувати різні хвороби. Він тримав у лапках дошку і скотч. Вам пощастило, що я не спав, промовив їжачок. Почув, що вовк потрапив у біду. Можливо, нам це знадобиться. Їжачок передав дошку та скотч зайцеві. Який ти молодець, похвалив заєць. Зафіксуємо лапку вовчика і допоможемо йому дійти додому. Заєць заходився прилаштовувати дощечку вовчикові до лапи, але не знав, як правильно. Їжачок якийсь час спостерігав, а потім підказав йому: «Клади пласко пластом, тоді все вдасться». Це була гарна порада.
Ну ось, вдалось, сказав заєць, надійно зафіксувавши пошкоджену лапку вовчика. Спробуй тепер встати, і ми відведемо тебе додому. Заєць обхопив вовчика лапкою, підтримуючи його, а їжак взяв вовкові ковзани, щоб йому було легше йти. Так вони дісталися утрьох до вовчикової нори, де всі вже дуже хвилювалися. Я такий вдячний, що ви допомогли мені в біді, подякував вовчик своїм новим друзям. До речі, у нас сьогодні на різдвяному столі дуже смачний капустяний пиріг. Заходьте, його вистачить на всіх.